Ну, це як рашистська пропаганда розказувала, що Київ за 3 дня, Київ за 3 дня, та що і Сімоньян, та що це Київ той, Україна, що там з нею, як Кадиров, Україна це мій там рівень, я вирішу все. Пам'ятаєте, коли вони так балакали, зараз за Білгород, за Курск, за РДК, що зайшли туди групи рятувальні. Один пропагандист, да, в Тіктокі я на нього натрапив, розповідає, що все знешкоджене українське ДРГ, всіх вбили, все розправились, все там спокійно, тихо. Через добу на нього потрапляє опять в Тіктокі, він уже розповідає, як вони мужньо Курск та Білгород захищають і що вони все тримають під контролем. Ну, такий пропаганда, ну не то, що пропаганда, ну це да, це самовнушення, самозаспокоєння, щоб я не знаю, що вони вже там верзуть. От таке. Ну ладно, подивимось далі. Ще Путлеру треба 17 пережити. Все, да все, на все добре, до слідучої зустрічі.